Якщо чесно, я так хвилююся, і це, це взагалі для мене якась така дивна дивина. В мене завжди був комплекс виступу перед публікою, і хоч, хоч я вас не бачу, але я знаю, що ви мене бачите, і через це я дуже сильно зараз нервую. Таке враження, що в мене вийняли якусь вату з голови, в якій була більшість літературних слів і якісь гарні фразочки, влучні та доречні жарти. І я просто перетворилася на якусь каменюку, яка забула, як говорити, що говорити. Як виявилося, знімати відео для YouTube зовсім непросто. Потрібно бути і сценаристом, і режисером, і редактором, і актором, і прибиральницею, <laughs> яка прибере місце зйомки до та після. А, і взагалі всім, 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 всім. Але це цікаво, це надихає, і це вже робить якийсь певний рух. Трошки бадьорить, я би сказала, що є мені на користь.
А зараз ми з вами трошки поготуємо. Приготуємо разом з вами зараз салат, який називається Смарагдовий браслет. Для цього я спочатку замаринувала курочку, насправді це в мене індюшка. Я замаринувала трошечки у соєвому соусі, у карі та сіллю. Підсмажую це м'яско до такої золотистої кірочки. Дівчата, ви собі не уявляєте, який зараз тут стоїть запах. Ось таке гарне м'яско. Здалося мені, що воно трошки завелике, і це дійсно так. Через це я порізала його на ще більш такі мілкі шматочки. Це морква по-корейськи, я її також замаринувала буквально два дні тому. Просто додала все по рецепту, як написано на упаковці з приправою. А потім, вже перед тим, як додавати її в салат, я просто через друшлак злила всю рідину, щоб, щоб салат не був занадто мокрий. Тут все зрозуміло, тут я тру яйця, далі я буду нарізати кубиками ківі.
Далі я наріжу ківі такими тоненькими слайсами, взагалі чим тонше, напевно, тим краще. І дивіться, дівчата, щоб ви брали, коли будете вибирати ківі, він не був занадто м'який, тому що ну, з нього не вийде зробити такі гарні слайси. І щоб він не був занадто кислий, тому що кислоти тут вистачає, тут і яблуко е, має свою кислоту, і морква по-корейськи, вона теж там, через те, що там є уксус, вона додає свою кислоту. Мені більше сподобався, коли ківі було таке більш солодке. Так само і яблучко в мене має такий більш солодкий прикус. А взагалі цей салатик вийшов дуже такий свіжий та незвичайний. Незвичайний на смак, я раджу спробувати кожному. Тут я перемащую трошки м'ясо майонезом. Взагалі ми в нашій сім'ї не вживаємо майонез. Це якось буквально пару раз у рік і чисто для гостей. Тобто в нас гости були на вихідні, я робила для них цей салатик і захотілося мені щось таке цікаве зробити, то я спробувала те, чого ніколи раніше не робила. Цей салат я роблю вперше.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Тут, дівчата, я також наплутала. Я в жодному разі не претендую на те, що я така суперхазяйка. Я взагалі цей канал завела для того, щоб він мене мотивував ставати кращою, тому що, ну, мені є куди, скажімо так, є за ким гнатися, є до чого стремитися. Тож, дівчата, говорю, що з цим салатом я трошки наплутала. По факту мало йти спочатку м'ясо, потім нарізане ківі кубиками, потім натерте яйце, потім морква по-корейськи, потім яблуко і потім сир. Якщо ви бажаєте, ви можете загуглити цей рецепт в інтернеті. Не ображайтесь на мене за те, що я так наплутала. З кожним буває. Я не думаю, що це сильно вплинуло на смак, але я поспішала, тому що буквально через там пару годин до мене мали прийти гості, і все робилося в цей день. А ще у мене по вихідним зранку і в суботу, і в неділю урок онлайн навчання по, на права я здаю, зараз вчу теорію.
Не дуже мені це легко дається, потім якось я, можливо, розкажу, тому що саме тому, що це онлайн, тому що я не присутня там на цих уроках, іноді бувають перебої зі звуком, тож мені вдається дуже важко. І саме після того, як у мене закінчився урок, у мене залишалось буквально пару годин до того, як до мене мають прийти гості. Через це я поспішала та трошечки наплутала. Але все одно я залишила цей салатик на годину чи на дві настояти, щоб він трошки так а, пропитався всіми цими соками, щоб ці всі соки змішалися. І потім уже майже прямо перед подачею я ось так от виклала зверху ківі для краси і подавала вже на стіл. Хто не пробував, спробуйте, я думаю, що вам сподобається.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
На вихідних у нас в гостях були наші друзі, молода сім'я з двома дітками. Ми знайомі з ними вже більше двадцяти років з чоловіком, ми з чоловіком з однієї групи інституту. А, і, але не бачились з ними уже досить давно, декілька місяців, і вирішили зустрітися, тим більше, що наш друг восьмого березня відправився захищати нашу батьківщину, тож захотіли зустрітись і поговорити. Замість хлібу я вирішила приготувати фокаччу. Їла колись її в італіянському ресторанчику, дуже вона мені сподобалась на смак, і мені хотілося саме, щоб вона була така тоненька і хрустка. Шукала в інтернеті рецепти і знайшла, як на мене, такий досить цікавий та прикольний. Суть в тому, що ми використовуємо для приготування цієї фокаччі холодну, навіть льодяну воду крижану. І потім, після того, як ми замісимо тісто, ми поміщуємо його на годину-дві у холодильник. Це потрібно для того, щоб дріжджі не були такими активними у цьому тісті. Значить, для початку ми беремо триста тридцять грам муки, просіємо її в мисочку. Окремо я замішала сто вісімдесят мілілітрів крижаної води, десять грам сухих дріжджів, десять грам солі та сім грамів цукру. Змішала муку з цією рідиною і замісила тісто. В кінці вже додала двадцять мілілітрів оливкової олії. Замішала це тісто і відправила у холодильник на дві-три години. Потім, вже як я дістала, я поставила духовку на розігрів. Окремо в тарілочці я змішала в оливкову олію, видавила туди часник та багатенько так солі. Це все помішала. Вирішила я прикрасити свою фокаччу ось такими овочами. Я бачила десь картинки в інтернеті, і мені здалося, що це якось так нарядно та гарно. І, в принципі, воно вийшло досить смачно. Значить, я розкатала пласт цього тіста на силіконовому коврику, прикрасила овочами і зверху а, змастила тією оливковою олією з чесничком і поклала швидко в уже розігріту до двохсот п'ятдесяти градусів духовку. Це потрібно також, щоб фокачча не встигла дуже сильно вирости і була такою хрусткою. Буквально достатньо п'яти хвилин для того, щоб фокачча приготувалася. Тут я готую звичайний овочевий салат, нічого, нічого в ньому такого немає. Просто овочі порізала, додала фети і заправила соєвим соусом, олійкою, лимонним соком, сіль та цукор. Бачите, що я тут відкладаю шматочки овочів в сторону, це для нашого хомячка та для нашої криски. Ми їх дуже любимо, тому я їх намагаюся завжди, коли я їм щось овочеве або фруктове, також вділяти їм їхню дозу. Також я вже не показувала, тому що насправді якось було не до того, всі думки були про те, що, що прийдуть наші друзі, що потрібно з ними гарно провести час, про те, що наш друг відправляється на фронт. Тому, якщо чесно, я багато чого не зняла, того, чого хотіла. На стіл я також поклала соління, сільотку, мариновані грибочки, нарізку з сиру, колбаски та фруктів. І цього було достатньо. Ще на стіл я запікала картоплю, по типу як по-селянськи, нарізала її такими брусочками, додала в неї чесничку, змастила, паприку додала, змастила все гарненько олійкою, додала також зелень, ставила на режимі курочка, там, де і конвекція є, і верхній гриль. Запікаю так уже не перший раз, у мене завжди картопелька пропікається класно, ніколи не буває сира, і завжди вона така, як, ну, підсмажена і хрустка. Для маринування шашлика ми, як завжди, взяли велику кількість цибулі, поклали туди спеції, які захотіли, і залили усе кефіром. Так ми залишили на два дні.
І я вам скажу чесно, що, напевно, цим рецептом ми будемо користуватись надалі, тому що шашлик вийшов дуже класний, він такий був м'ягенький, м'ясо вийшло дуже сочне. Чоловік у мене дуже любить оцю цибульку, яка залишається від шашлику, підсмажувати на сковорідці. Я взяла її, поклала в друшлячок, гарненько промила, щоб, щоб кефір не згортався на сковорідці. Підсмажила на олійковій олії і також подала до столу, і було, було дуже смачно. Ще я вам хочу сказати, що ми а, смажили на мангалі дуже класну рибку. Це зеркальний карп, десь два з половиною кілограми. Чоловік розрізав його вдоль та порізав на такі от е, шматки. Я замаринувала його у томатному е, соці з додаванням цибульки, лимону та спецій для рибки. І підсмажили ми у решітці на мангалі, було дуже смачно. Цей рецепт точно увійде в копилку моїх рецептів на літо для мангалу. Я давно шукала якийсь такий класний рецепт риби і пробувала різні. Я не була задоволена, а ось цим рецептом я прям дуже задоволена, я вам раджу дуже сильно спробуйте.
Всім привіт! Мене звати Таня, ви потрапили до мене на канал. Хочу трошки розповісти про себе. Мені тридцять вісім років, я а, у шлюбі уже одинадцять років, маю сина десятирічного та донечку, якій зараз рік. Я вважаю себе дівчиною, тож мій канал буде про все таке дівоче, про, а, в першу чергу, про домогосподарство, тому що зараз я знаходжусь у декреті. Це готування, це прибирання, це мотивація на те, щоб ви будували затишок у ваших оселях. Також тут буде про діток, їх я маю двоє. Буде про домашніх улюбленців, у нас їх також різноманіття. Деякі з наших домашніх улюбленців вас можуть навіть здивувати. Ну, вони мене саму дивують, а деякі навіть лякають. Буду ділитися з вами лайфхаками та своїми схемами по догляду за собою. На моєму каналі точно буде про ремонт та облаштування будинку, тому що наш ремонт наразі далекий від завершення, майже відсутні в нас меблі, і я буду ділитися з вами нашим прогресом. Дуже багато всього ми робимо своїми руками. Хочу розказати про свої причини, для чого я завела цей канал. Перша з таких причин – це те, що коли я вийшла в декрет, дуже різко змінився темп мого життя, абсолютно все життя моє змінилось. Тому що до цього, можна сказати, що я була така бізнес-леді, у нас з чоловіком є своя невеличка справа. Ти кожну хвилину працюєш, ти розумієш, що ти робиш, тобто ти бачиш якісь певні результати своїх дій, якийсь прогрес. А коли я вийшла в декрет, все дуже сильно для мене змінилось. І цей канал Має бути таким щось по типу щоденником досягнень, якщо вони, звісно, будуть в мене, за які я маю себе похвалити. Я сподіваюся, що мені також буде себе за що похвалити. Друга причина, по якій я завела свій канал, це вона випливає з першої причини, це необхідність самовдосконалення в домашніх справах. В тому, в чому я ніколи не була сильною. У мене ніколи раніше не було власного дому. Трошки про дітей. А ще одним таким завданням для себе і для цього каналу я ставлю м- урізноманітнити наш сімейний відпочинок, щоб жити було, щоб жити більш яскравими моментами. Хочеться, щоб це життя запам'яталось нам. Навіть цей гіркий такий сумний період був наповнений хоч чимось радісним заради наших дітей. Трошки про творчість. Я маю багато захоплень. Я відкрила творчість у першому декреті, напевно, як і всі мамочки, починаю щось в'язати, вишивати. Я свого часу дуже захопилася ляльковою справою, виготовленням авторських ляльок. Мене чомусь дуже сильно надихає, коли з куска глини в тебе врешті-решт виходить щось таке, що дивиться на цей світ очима, можна сказати, що живими. Особисто мені творчість надає сил і натхнення, і віру. Зараз кожен мусить робити для себе те, що він вважає за потрібним, щоб залишатись у нормальному психологічному стані.
Мезоролер. Ось довжина голочок нуль п'ять. Давайте розкриємо, я покажу вам ближче ці голочки. Ось. Я придбала його на AliExpress, але, якщо чесно, я дивилась і на мейкапі, і бачила такі саме в такій самій упаковочці такої форми циліндрики. Тобто мені здалося, що це той самий продукт, просто, просто придбаний не на AliExpress. Через це я вирішила не переплачувати. Тут немає якоїсь такої супертехнології, як мені здалося. Я вирішила, що на першу, на першу пробу буде цього достатньо. Далі, хлоргексидин для того, щоб протерти обличчя та промити сам цей ролер перед використанням. Ватний диск. А, ще забула сказати, що перед тим, як я взагалі буду пробувати робити цю процедуру, я ось скористаюсь таким от пілінгом. Це така пудра, пілінгуюча пудра. Так, і ось такий у мене ще є, типа як клінер, я теж ним скористаюся, для того, щоб попередньо почистити обличчя перед тим, як я буду витирати його хлоргексидином.
Це ось така, ось такий от, типу, як тонік, такий гелеобразної форми, я буду його намащувати на обличчя вже після самої процедури. Або ось таку ось використаю сироватку, вона з колагеном. Для самої процедури я буду користуватись, використовувати аскорбінову кислоту у ампулах. Я купила її в аптеці, ось сто міліграмів на мілілітр. Ще я також купила так само в аптеці в ампулках алоє вера, ну, скористаюсь наступного разу. Та подивимось, як я це все буду робити. Для мене це перший раз, мені самі трохи страшно, але я думаю, що все пройде норм.
Спочатку я вмиваюся гелем La Roche-Posay Lipikar для чутливої шкіри та такою силіконовою щіточкою. Я залишу посилання, я купила її на AliExpress.
Для чого ось ця сторона, я не знаю. Якщо хтось знає, для чого вона, будь ласка, напишіть, бо я коли нею проводжу, взагалі не відчуваю ніякого ефекту. А ось ця маленька така щіточка, то це для крильців носа, як я розумію.
Далі я використовую ось таку пілінгуючу пудру, гарненько змиваю все водою. Спершу я обробила мезоролер мильним розчином, потім облила його кипятком і зараз прямо перед самим використанням я його проливаю хлоргексидином, також протираю обличчя. Показую ось тут, як зберігається, знаходиться там в такому підвішеному стані і голочки не тупляться.
Половину я збираюсь нанести до процедури і потім ще другу половину. І буду прокочувати. Самі, самі трошки страшно, я дивилась відео, як це правильно треба робити. Спочатку треба прокочувати ось в цьому напрямку, по вісім-десять разів на одному місці, потім в цьому напрямку, так само вісім-десять разів, і потім ось в цю сторону і в цю сторону. І так прокочуємо кожну зону. Тут так само якби. Не боляче. Я відчуваю, як проколюється шкіра, є такі, типу, як покалування, але ну, я не можу сказати, що це боляче. Можливо, на якихось інших ділянках будуть інші відчуття. Поки що нормально, можна потерпіти. Буду робити це повільніше, тому що якщо поспішати, то виходить так, що ти цими голочками трохи якби тягнеш і виходить таке як мікроподряпини. Відео, по якому я роблю, я бачила, що дівчина так само проходиться по бровам, каже, що це має покращувати ріст брів.
Дівчата, я в жодному разі не претендую на правильність виконання цієї процедури і насправді пробую цю процедуру вперше, просто ділюся своїми враженнями про те, як ця процедура пройшла і чи мені сподобався результат. Що я можу сказати, що процедура вона є безболісна, ну як на мене, вона достатньо безболісна, тобто можна потерпіти. Таке відчуття, наче ти водиш просто гарячою ложкою по обличчю.
Мені здається, що тут от проходитись не потрібно. Не знаю, можливо, це чисто <laughs> якесь моє таке побоювання, але мені здається, що мезотерапія стимулює ріст волосся. <laughs> Я боюся, дівчата, щоб в мене не виросли вуса.
Через декілька годин вже обличчя приходить в норму, тобто якщо ви зробите на вечір, ну принаймні це подіяло на моїй шкірі, я зробила цю процедуру на вечір і до ранку вже не було ніяких слідів, ніяких ні почервонінь, ні ранок, нічого.
Все. Да, аскорбіночка трошки щипає, а то вона і кислота. Зазвичай ця сироватка дуже швидко всмоктується в шкіру, шкіра її поглинає з великим задоволенням. Подивимося, чи вона трошки заспокоїть цю мою шкіру роздратовану. А сам це наш мезоролер я промию зразу, одразу після використання таким мильним, мильним розчином. Все, красуні. А поки я вкриваюсь холодним потом, намагаючись зняти вам хоч щось, гляньте на цю пухнасту кицю. Я сподіваюся, що хоча б вона переконає вас дати мені другий шанс, можливо, і третій. І зустрінемось у нових відео. Па-па!